Ваш банк дає кредити під чесне слово? Без проблем. А якщо я не поверну? Вам буде соромно перед Всевишнім, коли представитеся. Та, коли це ще буде? Ось якщо п'ятого не повернете, шостого представитеся. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Алло, Сашу можна? Він спить. Якщо прокинеться, скажи, що Артем дзвонив. Що значить «якщо»? Подружжя пенсіонерів потрапило до раю. Сонечко, пташки співають, краса, серце радіє. Тут чоловік як дасть своїй дружині потиличник. За що? Якби не твої дієти та здорове харчування, ми б тут уже рік жили. Заходить до бару абсолютно гола жінка. Підходить до барної стійки, сідає. Бармен на неї пильно дивиться. Вона йому: «Ну, що ви тріщаєтеся? Голої жінки ніколи не бачив». Він: «Та жінку я бачив, мені просто цікаво, звідки ви гроші будете діставати». Одеса, таксі. Водій женеться, відчайдушно обганяє машини. Сара робить йому зауваження. «Водію, чи не могли б ви їхати обережніше? На мене вдома чекають 8 дітей». Ха, і це ви кажете мені про обережність? Чому боротьба з корупцією в Китаї йде успішніше, ніж в Україні? Тому що в Україні на боротьбу з корупцією виділяють гроші, а в Китаї патрони.